По-моєму, це історичний факт і в новітній історії, і для України це історичний шанс стосовно реалізації наших устремлінь в Європейський Союз. Як перший заступник голови комітету палива і енергетики, я б дозволив би собі продовжити деякі тези, для того, щоб з однієї сторони не повторюватись, і продовжити деякі тези, про які сказав пан посол. Я йому щиро вдячний за те. Нам реально потрібно перестати вже захоплюватись Польщею, а нам потрібно брати реальний досвід, реальні результати і швидко їх імплементувати. А не придумувати щось таке своє, тому що про досвід адміністративно-територіальної реформи, наприклад, Польщі, ми вже говоримо двадцять років, а фактично стоїмо на місці, топчемося і тільки захоплюємося. Я вважаю, що дуже важливо, наприклад, для мене там, і для багатьох народних депутатів, це досвід системної, глибокої такої комплексної роботи над законодавчими актами. Тому що в чому одна із проблем, наприклад, нашої Верховної Ради, яку я сьогодні відчуваю? Ми починаємо працювати над законами, які розірвані в часі, але які складають, повинні складати один якийсь комплексний підхід для вирішення однієї проблеми. Ну от приведу такий приклад, що зараз з точки зору реформування там, енергетичного сектору України, три базові закони, над якими ми працюємо разом з Європейським енергетичним співтовариством, а це закон про ринок газу, закон про ринок електричної енергії і закон про незалежного регулятора. Так от, закон про ринок газу, він вже готовий для голосування в залі в другому читанні. В першому читанні ми його проголосували, проголосували на комітеті. Закон про національного незалежного регулятора зараз тільки формат дебатується між різними конструкціями, а закон про ринок електричної енергії тільки створена робоча група. А фактично це повинні бути три закони, які в пакеті внесені в парламенті, разом з дорожньою картою, разом з підзаконними актами, з нормативними актами. Тоді проблему можна розуміти, як вирішити в комплексі. От з цієї точки зору дуже важливий досвід польського сейму, польського сенату і ті рішення, законодавчі рішення, які вони приймали, і в чому їхні плюси, і в чому їхні мінуси. Тому що з точки зору державної політики, на мій погляд, це дуже важливо, коли є мистецтво не наступити на, на власні граблі, а коли можна вивчити досвід, як на ті граблі наступали наші сусіди і наші друзі. А, наприклад, дуже цікава філософія і кроки, які зроблені і імплементовані в Польщі стосовно енергоефективності, енергозбереження. От із всіх енергетичних проблем, які сьогодні є, імпорт, там, збільшення власного добичі газу там, і нафти, питання енергоефективності української економіки – це питання номер один, а потім все інше. Я завжди приводжу приклад Польщі. Він, можливо, ви його від мене чули, але я ще раз повторю. Ми в дев'яності роки приблизно мали однакові стартові умови. Ми приблизно за розмірами, за населенням, за розмірами економіки на старті були, Україна навіть якби мала кращі стартові можливості. Сьогодні Польща на одиницю В В П тратить в три з половиною рази менше енергетичних ресурсів, ніж Україна. У них В В П в майже в три рази більший, а енергетичні ресурси вони споживають в три рази менше, ніж ми. Давайте ми собі на хвилиночку задумаємося, що от Україні вдалося досягнути стандартів з енергоефективності Польщі, наших друзів. Це б означало, що нам потрібно не сорок п'ять мільярдів кубометрів газу, як сьогодні, а потрібно було б десь приблизно двадцять, можливо двадцять п'ять, можливо двадцять два. При двадцять з половиною мільярдів кубічних газу власного добутку в дві тисячі чотирнадцятому році. І аналогічна ситуація по електричній енергії і багато в чому іншому. Ще один дуже принциповий момент, і я хотів би і до пана посла звернутися, можливо, попросити про якусь таку координаційну співпрацю. Європейський Союз прийняв дуже фундаментальне рішення – створений Європейський енергетичний союз. Я думаю, це настільки фундаментальне рішення стосовно інтеграції енергетичного ринку європейського, що поки що Україна навіть ще не відчула і до кінця не розуміє. Тому що, приймаючи участь в декількох міжнародних європейських конференціях, я бачу і розумію, що починає інтегруватися інфраструктура Європейського Союзу різних країн дуже швидкими темпами. І ми повинні чітко усвідомлювати, а де місце в Україні, де місце енергетичної інфраструктури, і в тому числі і генерації, і транзитного потенціалу, і газових сховищ. Якщо сьогодні Європейський Союз в рамках цієї стратегії ставить завдання мати сто сорок мільярдів метрів кубічних газових сховищ в Європейському Союзі, а у нього є приблизно біля ста мільярдів потенціал на сьогоднішній день і сорок потрібно десь побудувати, то можливо, неможливо, а точно ми повинні думати, а в який спосіб газові сховища, які сьогодні напівпусті, напівпорожні, потрібно було б використати спільно з країнами Європейського Союзу, а можливо, в першу чергу попробувати інтегрувати, об'єднати, наприклад, енергетичні ринки або газові ринки країн Вишеградської групи і України. Тут уже говорили про інтерконектор, тут говорили про можливість там доступу до, до німецького, до німецького, до німецького ринку там газу. Це все дуже і дуже важливо. І тому я вважаю, що от така співпраця в першу чергу в енергетичному напрямку є важлива. Ну і ще остання, остання позиція. От мене завжди а, ну, захоплює от така принципова позиція в Польщі в деяких принципових питаннях в Європейському Союзі. От сьогодні у нас дуже складна дискусія йде по розвитку зеленої енергетики в Україні. В першу чергу там сонце, які там тарифи завищені і так далі. От є приклади там Німеччини, є приклади північних країн, є приклади там Італії, там Іспанії. А от є дуже унікальна позиція про розвитку зеленої енергетики, наприклад, у Польщі.
До речі, з точки зору використання біомаси, яка для України і для Польщі є фактично енергетичним ресурсом номер один, і ми приблизно конкуренти, конкуренти на європейському ринку, я думаю, що цей досвід Польщі нам теж потрібно було б імплементувати. Тому завдань багато, і я щиро дякую за, за запрошення і вважаю, що от такі дискусії, такі круглі столи з точки зору практичної імплементації, можливо, навіть я би запропонував от в енергетичному секторі зібрати групу фахівців, якби можна було, і от вивчити реальний законодавчий досвід польського сейму, тому що ми топчемося на місці, ми, ми пробуємо придумувати щось таке, що вже в Польщі працює, наприклад, п'ятнадцять або двадцять років. Дякую.